ДТЗ представляє трактор, який змінює правила гри. ДТЗ 354U – це нова філософія якості, надійності та люкс-комфорту. Довгоочікувана новинка вже тут. У серці ДТЗ 354U двигун CF3B35T власної розробки. Завдяки збільшеному об'єму 1909 см кубічних та підвищеному тиску впорскування він має колосальний запас потужності та довговічний ресурс. Маса 1700 кг та посилена трансмісія з 70-мм піввіссю забезпечують вищий кліренс та капітальну надійність. А ексклюзивні для цієї моделі великі колеса роблять його по-справжньому міцним. Довговічність – це наш пріоритет. Паливний фільтр з датчиком води із індикацією на панелі приладів – це продумана деталь, що захищає двигун. Безщітковий генератор на 750 Вт та індикатори цілісності запобіжників – це вищий клас захисту та надійного контролю. Ми впевнені у якості, тому даємо вам 3 роки гарантії. Якість перевірена роками.